Усним попередженням за продаж підсніжників, які занесені до Червоної книги, відбулася вінничанка Лариса. Первоцвіт жінка продавала з ринку Лісопарковий. Не оштрафували, бо спіймали вперше, каже інспектор муніципальної варти Андрій Погодін. Продавчиня розповідає, підсніжники у неї з домашнього квітника.
А це в мене домашні. Один букетик вирвала сьогодні.
Ви знаєте, що підсніжники занесені до Червоної книги і торгівля ними і знищення їх заборонено.
Домашні. То в мене домашні. Я собі в мене садочку вирвала і все. Все, в мене торговлі більше нема. Не буду нічим вже торгувати.
Якщо жінку спіймають на продажі червонокнижних вдруге, оштрафують. Операція «Первоцвіт» на Вінниччині стартувала 24 лютого. Вулиці міста і ринки муніципали патрулюють спільно з поліцією та екологами. За цей час склали 5 протоколів, каже Андрій Погодін. Усі передано до суду.
В цьому році набагато менша кількість випадків торгівлі. Штраф за торгівлю в невідведених місцях, тобто за стихійну торгівлю по статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення складає від 340 до 1360 гривень. От. А за торгівлю червонокнижними рослинами окремо ще можуть складати інспектори з екологічної служби.
За один підсніжник доведеться сплатити від 31 гривні, йдеться на сайті обласної екоінспекції. Потрапити під суд можна не тільки за продаж, а й за купівлю первоцвітів. Сума штрафу для покупців становить від 550 до 1700 гривень. Операція «Первоцвіт» на Вінниччині триватиме до травня.